Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і
Саня Стант.
Саня М Т...
Стріт уже буде, да, mtb.
Саня Дартмур. Сьогодні ми будемо грати Game of Bike двоє. Дуо. Подивимося, як зіграємо, які будуть трючки. B M X, три букви.
І mtb так.
Правила ігри — це одна попитка, щоб зробити трюк, показати, дві попитки, щоб його зробити наступному учаснику. І одна екстра, яку можна використовувати один раз у ігрі. Спорим на чувачі, хто буде перший.
Чувачі.
Перший загадує Саня Стрит.
Я загадую ніндзя дроп з цієї штуки.
Ай-яй-яй, як я робив і стоїть в тому лозі. На наступний день ми вийшли катати, все болить, капець.
Да, да, все було.
Ну давай, ніндзя дроп, одна попитка в тебе є. Є! Я роблю, дві попиточки є. Я ще отак робив хіба? Я вже забув, як я його робив. А, отак. Йо-моє, розучився. Берем. Згадую бар у фанбоксі.
О, я не знаю, що можна нове загадати. А звідси вона.
Е, в онеті з фанбокса.
Да.
Давай, з виходом обичним.
З обичним, да, все обичне.
Оп-оп-оп, та йом! <laughs> Там така фігня.
Так гарно, так гарно було, да?
Я думав, вже зробить і все, зараз буду делать, але на жаль.
Я теж.
Тепер моя очередь загадувати. Так, згадую трючок, поїхати. Площину проїхати і все. Я нічого не зробив, тепер загадує знову Саня. Ноль букв, давай щось жорстке.
Кай, подумаю. Так.
З лінії можеш загадувати, там ванейоваємо, чікенбари, слайдбари.
Загадую барспін.
Барспін з фанбокса, так само, як я загадував. О, але не зробив. Так що.
Да, треба ще вчитися.
Давай я це саме загадаю, теж бар, але. Але він не робить з вильота, він просто на плоскочі тут. А я, а я з вильота попробую. Курва! Оп-оп-оп.
О.
О!
О, давай так само, чуєш?
Оце стиляво. Ти зараз загадуєш.
Пробуй менул звідси до кінця. Все,
Звідки? З початками, ну, а як ти під горку тут вилетів?
ну, типа, виїжджаю сюди і зразу тут під горку дьоргаю і туди вниз.
Ну давай. Загадаю щось таке, те, що більш можна зробити, бо ми за цей влог ще нічого не зробили. Загадую трючок просто трьох атеп з вильота на фанбоксі. Так, перша попиточка в Сані. Дивимося, може буде буква, а може й зробить. Воу! <laughs> Треш екстра?
Ні-ні.
Саня не бере екстра, так що.
Аби хоча б було близько, то взяв би.
Ну, перша буква в Сані це Б. Ну, якщо буде остання буква, то в нього три попитки і ще екстра. Чотири попитки, якщо він не візьме. Тепер він загадує. Який трюк буде на сьогодні?
Загадуй звідти в неті.
З того вильота, як в тому кінці влогу робили. Оп, оп, бляха. Тепер я загадую. Який то трючок загадає ще й. Треба добрати бар. Загадую знов барч. Загадує Саня. Що, може ще раз давай вонець?
Давай ще раз.
Давай ще раз, робимо. Опа, оп, оп. Ай-яй-яй! Але близько була. Як це так? Загадую тепер я. Я вже придумав, що загадать.
Ну.
Мануал і тако вонець. Це не вмію, але буду пробувати. А, бля. Що загадуєш?
Короче, згадуй, сюди під'їжджаєш. І типа як то, ноус в неті, короче, як це називається?
Нолі вонець.
Ноль в неті.
Пробуємо нові трюки Game of Bike. О! Давай ще одну попиточку дам. О! Не зробив, йому дав ще одну попиточку. Тепер я роблю. Придумав трючок. Загадую віпчик. В одну ногу хоча б. Звідси з фанбокса, ну, з вильота віпчик. Не зробив. Ну що за анскіл? Ну що?
Пробую кренкфліп з виліта.
Тоже з фанбокса. Наверно, будемо цілий Game of Bike з фанбокса робити. Ай-яй-яй. Загадую знову таким ноусменалом. І все, плоскач і проїхав.
Ура! А вчора виходило. Згадую, звідси трьох буду пробувати, може вийде.
Ну давай. Не знаю, йому ще трохи якось далеко. Він чисто сто вісімдесят крутить. Так, загадую трючок. Барчик в подкаті. І на фейки поїхати.
О, пробуй ще раз звідси в неті просто.
Загадую ванеті з фанбокса з вильотом, виходом на full cab.
Казав, давай в неті загадай, він загадав, блін, капець, що.
Давай, в мене дуже калічений full cab вийшов. Пробуй, ти три попитки дам. Ну диви, робиш тут ванеті. Як на фейки виходиш, різко знову ванеті. Оце я пояснив. Ну давай пробуй. Оп, ай-яй-яй. Друга попиточка в Сані. Остання, і ще екстра є.
Так, би ми. Дві букви вже є і остання. Та тепер по три попитки і ще як. Нема вже що згадувати взагалі вже. Треба учитися і учитися. Другий день тільки на бемі катаю. Останній раз літом ще катав, вдруге брав бемчик. Такий ізумрудний, хто повний.
О, да. Ну що, давай. Backflip.
То що загадуєш?
Chicken bar.
Єсть! Спустя скільки часу вже вийшов хоч якийсь трюк. Тепер буду повторювати його.
Все, опускаю сидушку.
Що? Є, оце апарат.
Ага.
Будете щось ісполняти?
Да, конечно, два випа сейчас.
О, давай! Ой-ой-ой! Як я на бемі не можу зловити. Ну, мені ще, мені ще далеко до віпа на бемі. О! Ой-ой-ой, опасно. А, я роблю chicken bar в cut, все, дивимося. Згадую, е- one eighty bar в подкаті. Ще одну даєш?
Давай, погнав. Да, да, конечно.
Давай. Айо! Саня загадує, я не зробив. Треба добрати по-любому. Що загадує?
Пробую no foot з виліта.
Ну, як завжди, з фанбокса. Давай, роби. О, вообще задніх підняв. Вообще заднє колесо підняв чи ні? Я щось не побачив. Ну прям чуть-чуть підняв, ну ладно, роблю. Згадую знову one eighty барчик. Маю добрати. О, фігня вийшла.
Пробую знов звідти в найті.
Пробуємо одні ті самі трюки навчитися і всадити. Хто перший садить, відповідно, в другого буде буква. Бо в нас виходить погано трючки. Так, куди? Давай я це саме загадую, one eighty з цього вильоту. З виходом на half cab. Не на full cab, на half cab. Тут назад тут пружини. Вже три попитки є, повторяю, остання буква. У нього остання буква, якщо він це one eighty не зробить, це кінець влогу буде.
Можна, можна.
Щось я психанув. Та й... Що за таке б***? Ну таке, прям ледь-ледь. Чуть-чуть не хватило йому всадити one eighty, але защитою. Так що граємо далі. Загадуй трючок.
Коротше, як воно називається, не знаю.
Я сам забув. З баніка торкнувся.
Зробить, коротше, да, bunny hop і...
Так, оп. А ну давай. Є! Оформив. І в мене є дві попитки, щоб його зробити.
Беру екстра, капець.
Чувак, ти серйозно?
Я цей трюк не вмію.
Ні, ти зараз серйозно? О, є.
Зробив трюк, потратив екстра. Тепер я загадую one eighty бар в подкаті. Опа. Перша попиточка в Сані. Давай, перша попитка, в тебе три. Давай. О. О, кинь на максимум прям, спіннер. О, капець.
Ще я
Вся мотивація в Сані всаджувати. В нього три букви. Це все, кінець ігри. Такий получився влог.
в наступному разі я його рознесу.
Ай! Поки я буду стант відоси знімати, він тут буде пахати в скейт-парку. І ставимо лайки, підписуємося на канал, ще будемо знімати B M X будні на беміку братом. І всім.
Пока.